Вітаю, шановні глядачі. Отже, сьогодні президент України виступив в Організації Об'єднаних Націй на Генеральній асамблеї. Зараз там виступають практично всі керівники провідних держав світу. І, звичайно, було важливо і нам з вами, і тим, хто стежить за розвитком подій в Україні, зрозуміти, якою є українська програма на майбутнє. І ми з вами переконалися, що це програма миру. І вже цим сьогоднішній виступ Петра Порошенка відрізняється від вчорашнього виступу президента Росії Володимира Путіна, з яким, звичайно, цей виступ будуть порівнювати, хочемо ми цього чи ні. Бо виступ Путіна, якими б миролюбними словами не прикривався російський лідер, це програма війни. Це програма вирішення конфліктів за допомогою сили. Це програма відновлення середньовічної системи міжнародних взаємин, коли не від людей, не від народів залежить майбутнє, а від групи якихось феодалів, які здатні вирішувати все за інших. І знову-таки, якими б словами Володимир Путін не камуфлював це бажання, воно просто проглядається в усіх постулатах його вчорашньої промови. А промова Петра Порошенка, вона не така оригінальна, я б сказав. Це програма дій європейської країни, країни, яка тяжіє до європейської і євроатлантичної інтеграції. Це програма лідера країни, яка бажає змін, які раз і назавжди поставлять крапку на ганебному пострадянському і радянському минулому України, минулому окупованої ворогом держави і держави, яка навіть і зараз має в окупації частину своєї території і бажає лише одного – щоб на цій території також був мир, щоб вона з'єдналася з вільною територією України завдяки дипломатичним зусиллям, завдяки всім тим можливостям, які Україна надає кожному своєму громадянину. І тому, який живе на вільній території, і тому, який перебрався з окупованої території на вільну територію, і тому, який сьогодні знаходиться на окупованій території Криму і Донбасу, але чекає моменту, поки прапори країни-агресора будуть зняті з адміністративних будівель Севастополя, Симферополя, Донецька і Луганська, і над ними будуть знову підняті прапори України. Прапори Європи і інтеграції замість прапорів війни, авторитаризму і ганьби. Ось про що, звісно, говорив сьогодні у Організації Об'єднаних Націй президент України. Ось для цього тяжіє наша держава. Ось чому для усього пострадянського простору, для громадян на цьому пострадянському просторі ми стали справжнім дороговказом для всіх. І для молодших наших братів росіян, і для білорусів, які разом із нами плекали цивілізацію Великого князівства Литовського, і для країн Центральної Азії, які сьогодні переживають процес розкладання і деградації диктаторських режимів, які вже скоро будуть знищені історичними процесами і відкриють дорогу для нового державотворення на теренах цього регіону, і для країн Кавказу, деякі з яких вже пішли шляхом реформ, а деякі тільки очікують можливості приєднатися до реформаторського руху. Ось в цьому наша місія. Якщо ми зможемо створити сильний європейський проєкт, це стане часом повного знищення самої ідеї пострадянськості. Не буде пострадянських країн ніколи. Будуть просто звичайні цивілізовані держави, кожна з яких буде робити свій правильний вибір. Не у імперській, а у людській орбіті. Хай щастить.